Ми співпрацюємо з НСЗУ, і за допомогою коштів держави ми створили програму гінекологічного чекапу. Це комплексний підхід до визначення всіх параметрів жіночого здоров'я, який включає в себе проведення гінекологічного огляду, консультацію гінеколога, проведення ультразвукового дослідження органів малого тазу, молочної залози, щитоподібної залози. В деяких конкретних випадках додатково отримуємо консультацію терапевта і УЗД органів черевної порожнини. Таким чином ми можемо всеохопливо оцінити здоров'я пацієнтки і надати відповідні рекомендації.
Сьогодні я проходила дослідження щитоподібної залози, мені лікар назначив, тому що в мене були погані результати аналізів. Також мені лікар дав рекомендацію пройти ще обстеження черевної порожнини, і мені порекомендували це відділення, тому що тут я можу безкоштовно прийти, і мені подобаються тут лікарі.
Для проходження чекапу вік не має значення, для кожної пацієнтки визначений перелік послуг є однаковим. Потрапити до нас можна за самозверненням. Для цього можна зателефонувати до реєстратури, отримати запис на певний зручний для вас час і день і прийти отримати повний спектр послуг. Для пацієнтів проведення гінекологічного чекапу є безкоштовним.